Зустрічай, будь ласочка, букварик тебе вітає. І він тебе не просто вітає, він хоче сказати, який ти молодчинка, ти вже вивчив всі буквочки в нашій абетці. І у нас сьогодні залишився останній знак, з яким ми познайомимося. Але буквочки ти вже вивчив. А давай ми їх повторимо. Давай. Бачиш указочку мою?
А,
Називай буквочку. Так.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ф,
Є, є, є.
Е, З, Ж,
Ні. Ж.
З, М, Н,
И.
И, І, Й,
Далі. Молодець.
Н,
Й, Й.
И, К, П, М,
Ува- уважно.
А, П,
Ні, це не П.
А, Л, К, П, Л, М, Н, О, Л, ой, П,
Так, ні. О, а це?
П, П, Р,
Так. Це яка? Так.
С, Т, У, Ф, Э, забыл.
Хом'ячок Хома.
Х, И забыл.
Як забув, ти минулий раз називав. Ц, Ц.
Т, М, З,
А оце? Ні-ні-ні, уважно, уважно.
М,
Ч.
Ч, Э, Ф, или как там?
Ні-ні, уважно. Ш.
С,
Ш.
Э, Ф.
Ні.
Ну, то есть как там?
Там два звука. Ш, Ч. Щ.
Ч, э, я не знаю, Ю и я.
А що, з- що це за значок такий? Так. Остання буква Я. Ну що, деякі буквочки ти, звичайно, забув, але нічого, ми будемо повторювати. Ти пригадаєш, що по наступного разу всі буквочки правильно назвеш. А тепер ми йдемо далі. Ми з тобою не тільки буквочки вчили, а ще багато слів. Давай будемо називати словами предмети. Назви, будь ласка, що ти бачиш на екрані?
М'яч.
М'яч. Ти назвав предмет. І це слово, подивись на фішечку. Назва, дія чи ознака?
Ем, назву, назву.
Назва. А тепер подивись, ти бачиш назву предмета, чи, чи ти вже дію бачиш?
Дію, дію.
Дію. Назви, що робить м'ячик?
М'ячик прыгает.
Стрибає. Отже, слово стрибає – це у нас назва, дія чи ознака?
Назва. Ой, то есть дія, дія.
Дія. А тепер подивись уважно на ці два м'ячика. Вони однакові?
Ні.
А чим же вони відрізняються?
Е, кольором і ростом.
Так, кольором і розміром. Отже, ми з тобою тепер бачимо, що у кожного з цих м'ячиків, м'ячиків є своя ознака. Один м'ячик великий, а інший
Маленький.
маленький. Один різнокольоровий, а інший,
М, Радужный.
хай буде такий.
Ой, то есть красный.
Отже, ми з червоний.
Красный.
Ми з тобою зараз називали слова великий, маленький, різнокольоровий, червоний. Ці слова – це назва, дія чи ознака?
Назва.
Ну, чому ж назва? Ми ж назвали які предмети? Не, не що це, ми і так знаємо, що це м'ячик. Ми називали ознаки м'ячиків. Отже, це ознака, так.
А ознаку.
Отже, такі слова ми з тобою вже вивчили. А тепер е, подивись, будь ласка, на цю картинку. Я хочу, е, щоб ти послухав віршика. Слухай уважно. Посадила м'яту мати, пахне м'ята коло хати. Буду м'яту поливати, хай цвіте пахуча м'ята. Скажи, будь ласка, цей віршик написала Наталя Забіла. Скажи, а про кого був цей віршик?
Какого це був віршик?
Про кого віршик був?
Ну, про маму, что посадила на квіти.
Так, про маму. І вона посадила що? Яку квіточку? Яку, яку рослинку?
Э, как там м,
М'ята.
м'ята.
М'ята. А яка м'ята? Що казали в віршику? Яка м'ята?
Вкусно.
Пахуча, пахне, пахуча. Так?
Хочет.
Отже, ми з тобою послухали віршик, а давай ми на цьому віршику складемо речення. Давай. Візьми, будь ласка, свій зошит, ручку.
Мама, ну, мама, мама посадила, посадила
Що?
Э, м'яту, э, пах...
А яка м'я? Пахучу. Молодець. Отже, в тебе вийшло речення «Мати посадила пахучу м'яту». Яке перше слово в цьому реченні в тебе?
М, Мама.
Мама. Давай ми визначимо, що це за слово. Це назва, назва дії чи ознака?
Назва.
Назва. Записуємо. Фішечка з однією рисочкою. І не забуваємо, що домалювати.
Э, крышечку, потому что это самое первое.
Так, тому що перше слово пишеться з великої букви, правильно.
Первое буква.
Написав?
Ні.
Пиши.
Написав.
А тепер яке друге слово в твоєму реченні?
Мама посадила.
Посадила. Що зробила? Посадила.
Посадила.
Ми зараз назвали предмет чи дію, яку, яку виконував предмет?
Э, дію.
Дію. Отже, ми пишемо фішечку з двома рисочками. Пиши.
Написав.
Так, а наступне слово у нас пахуча. Яка? Пахуча. Що ти?
Садила пахучу.
Пахуча, яка? Пахуча. Це назва, дія чи ознака?
Пахуча.
Як ти думаєш?
Ну, назва.
Ні. Назва – це коли ми запитуємо, що це або хто це, а тут яка?
Та дія, дія.
Дія – це коли ми запитуємо, що робить. А тут буде яка пахуча. Ознака, сонечко, запам'ятай. Якщо ми до слова ставимо питання який, або яка, або які, ми називаємо ознаку цього предмета. Яка м'ята? Пахуча. Написав?
Понятно. Ні.
Пиши.
Написав.
Ну і давай останнє слово з тобою визначимо. Пахуча що? М'ята. Що це? М'ята. Що це буде назва, дія чи ознака?
Назва.
Назва, правильно. Записуємо останнє слово і що поставимо в кінці нашого речення?
Папу.
Крапочку, правильно, молодець.
Написав.
Супер! А тепер давай ми з тобою розберемо слово м'ята. Це, до речі, д- дуже, дуже корисна рослинка, з якої роблять пахуче, дуже духмяний чай.
М, И, А, Т,
Колись пив чай з м'ятою, дуже смачна така е, рослинка.
А.
Давай визначимо. Перший звук ти який сказав?
М, И, А, Т, А. Давай писать.
Давай ти скажеш, давай, давай ми будемо не просто називати звук, а казати, який ви- він. Добре?
М,
Отже, звук М. Так, молодець. Наступний який звук?
И, И, И,
Й. Що це за звук? Ні-ні-ні, ні, послухай, ти, по- ти поспішаєш. Звук Й. У нас завжди який?
А.
Завжди, ні-ні-ні, не твердий.
А.
Завжди м'який, сонечко, запам'ятай, якщо ти чуєш звук Й, одразу дві рисочки, навіть думати не треба. Третій звук.
А.
Так, молодець.
Я.
Четвертий.
Т.
Так. І п'ятий.
А.
Молодчинка. А тепер дивись, що відбувається. Ми зараз пропишемо буквочки. Дивись. А тепер, поз...
И.
а тепер зверни увагу. У нас стоїть першим е, М, а після М стоїть Я. А якщо Я стоїть після приголосного, то приголосний завжди буде м'яким. Але коли ми промовляємо слово м'ята, у нас М твердий. А що ж відбулося? Послухай уважно, Артемчик. Якщо потрібно визначити твердість приголосного, в українській мові є такий знак. Називається він апостроф. Подивись, який він. Ось. Бачиш його? Цей знак робить приголосний звук твердим, навіть якщо він був м'який. Послухай віршик про цей знак. Я такий же знак розділовий і відомий всій дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Зверни увагу, цей значок завжди стоїть над буквами. Ну, вгорі, бачиш? Не над, а вгорі, не внизу. Це важливо.
Як називається цей знак? Давай повторимо. Апостроф.
Э, апостроф.
Скажи ще раз. Апостроф.
Апостроф.
Він робить приголосний звук твердим. Бачиш, у нас є м'який знак, знак м'якшення, який робить приголосний звук м'який. А тут, навпаки, цей апостроф робить звук твердим. Отже, давай ми...
Ну, вообще это, э,
Що, кажи?
что я вот это, этот знак знал, в, когда мне было...
Що ж?
Я этот знак знал, когда мне было шесть.
Ти знав його, так?
Да.
Ну, добре, якщо ти знав, то ми з тобою повторили.
Да.
А тепер давай його напишемо. Відступи, будь ласка, від е, попередньої роботи, що ми записували речення. Е, відступи одну клітиночку вниз і пропишемо з тобою е, апостроф. Відступив?
Еще нет.
Давай.
Выступив.
Так, а тепер подивись. Він пишеться на, лі... на верхній лінії клітинки. Ти малюєш спочатку крапочку, а потім із неї такий раз хвостик вниз. Крапочка, хвостик. Крапочка, хвостик. Як називається цей знак?
Эм, апостроф.
Молодчинка, апостроф. А що він робить з приголосним звуком?
Эм, эм, как там? Твер, э, делать твердым, походу, да?
Так, правильно, молодець. Якщо нам потрібно, щоб звук, приголосний звук був твердий, нам потрібно буде взяти апостроф. Так, а тепер давай ми напишемо слово м'ята. Відступи вниз одну клітиночку і пропиши буквочку М. Ти вже вмієш писати, ми з тобою вже вчилися.
М, написал.
А тепер малюєш апостроф. Бачиш де? Вгорі.
Бачу.
І пишеш Я, Т, А. Ми записали з тобою слово м'ята. Запиши його.
Я. Но где там А?
Куда делась э, е- э, э, когда делась А? Была, была м'ята.
Ну, я- ну, ми ж з тобою знаємо, що буквочка Я має два звуки Й, А.
А.
Так. Якщо б апострофа не було, тоді було би м'ята. М'ята. А якщо, а, то, тобто ми був би м'який. А коли поставили, е, поставили апостроф, він розділив букву М і букву Я.
М'ята.
Він розділив їх. І у нас вийшло м'ята. М'ята. Зрозумів? Давай ми трішки відпочинемо, потім ще попрацюємо.
Угу.
Поїхали далі. У нас тут два слова. Перше слово у нас буряк, а друге слово бур'ян. Давай ми з тобою розберемо спочатку слово буряк. Називай перший звук.
Б, У, Р, А, К.
Так, показую перший звук Б, показую, який він.
Б,
Так, другий.
Р,
Ні, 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 ти пропустив. Після Б в слові буряк.
Я,
Який? Я не почула.
А,
Ні. Буряк.
У, У,
Ось, правильно. Третій.
Р, Р,
Так, ти вважаєш, що Р це голосний, да?
А,
Так, бачиш, ти от поспі- поспішаєш, навіть ти не почув, що там не Р, а Р. Буряк. То який же це буде звук? Твердий приголосний чи м'який?
Я, А, э, приголосний.
Ну, приголосний ми вже це визначили, а твердий чи м'який? Ти не сказав. Р.
Р, Р.
Р, Р. Ні. Артем, ти не хочеш думати. Ми з тобою вже...
Я запутался.
Ну, давай ми з тобою, ти от, е, подивись на екран, послухай мене уважно. Коли ми промовляємо звук Р, що в тебе в ротику заважає?
Э, зубы.
Так, язичок, я б сказала, так? Отже, це вже ми зрозуміли, що якщо заважає язичок, то це приголосний звук. Ти не можеш показувати кружечок, тому що це приголосний. Але давай почуємо, він тут твердий чи м'який? Р, буряк. Твердо звучить чи м'яко?
Ну, м'яко.
Ну, тоді поставити треба дві рисочки, правильно? Ти заб...
Ну да.
Ти забув. А тепер давай скажи, після Р, який звук іде? Буря.
А,
Так, і останній звук?
Э, К.
Так, покажи фішечку. Так. А тепер подивись, будь ласочка. Буквочки пішли. Б, У, Р, Я, К. Подивись уважно, подивись уважно.
Брья.
Ми тут бачимо, що я зробила звук Р м'яким, пом'якшила. Бачиш?
Угу.
Буряк. От тому ми казали, що він м'який. А тепер давай розберемо слово бур'ян. Називай перший звук.
Б.
Показуй фішечку зразу. Так, другий звук.
Р.
Ні-ні-ні-ні. Бур'ян.
А. А.
Ні.
А.
Бур.
Р. Р.
Артем. Бу.
У.
О, о, так. Далі. Бур'ян. Який третій звук?
М, Что? Что? Я не почув.
Бур'ян. Який третій звук?
Р.
Так, а який він тут?
Р.
Так, він тут твердий. Після Р. Бур'ян.
Е.
Й. Який це?
Е.
Й. Він завжди молодчинка, завжди м'який. Після Й. Бур'ян.
Н.
Ні-ні-ні, після Й. Бур'ян. Так, і останній звук.
Н.
Так, покажи фішечку. Правильно, рисочка. А тепер дивись тут буквочки. Пишемо Б, У, Р, апостроф, Я, Н. Подивись, будь ласочка, в слові буряк Р, Я. Бачиш поруч?
Угу.
І у нас Р м'який. А тепер подивись в слові бур'ян. Р і Я теж поруч. Але Р у нас твердий. Чому?
Потому что тут один знак.
Як він називається?
Э, как там, забыл.
Апостроф.
Апостроф.
Що він зробив з Р? З приголосним?
Сделай ей твердой. Ну, типа твердый.
Так, молодчинка, зробив звук Р твердим. А ще він розділив. Артем, подивись, будь ласка, на екранчик. Подивись, цей апостроф розділив букву Р і букву Я.
І тепер я не можу пом'якшити Р, як в слові буряк, тому що стоїть знак, який показує на твердість приголосного. Супер. А тепер спробуємо почитати. Поклади, будь ласка, олівець, щоб він тебе не заважав. Артемка, так можна і в око потрапити. Будь обережний. Давай спробуємо прочитати. Назви першу буквочку.
П
А це?
И как там З?
Є, Є, Є.
Е.
А тепер бачиш апостроф.
П Е.
Як ти прочитаєш? Ану, прочитай.
П Е.
П'є, молодець.
Е.
Далі.
В Е.
Супер.
Е.
Далі. Далі.
Т Е. А то есть Б Е.
Ні, це б'є.
Б Е.
Далі.
Пьо.
Это ю.
Ю. Пью.
П'ю.
Э, в- Вью.
Молодчинка. Ух ти. Читаємо ось тут, а потім сюди.
Мью.
Давай. Ще раз.
М'я. М'я.
А тут, а тут.
І. М'ї. М'ї.
Не почула слово, давай ще раз.
Я чик запутался.
Нічого, давай ще раз.
М, Чи, чи, М, Й.
Це яка буквочка?
Не вообще ничего.
Яка це буквочка?
Й.
Це не буквочка Є.
Я.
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 І що за слово у нас вийшло?
Не знаю, я вообще запутался, не знаю.
Давай ще раз. Нічого страшного.
Чим я?
Сім'я. Правильно.
А,
Далі. Давай тут. Ти бачиш указочку?
мої, м'йо, ем,
Яка це буквочка?
забыл.
Ю. <laughs> М'ю.
М'ю, чим'ю.
Сім'ю далі.
М'ю, чим'ю. Е, е, м'ї, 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 чим'ї.
М'ї далі. Сім'ї. Супер. А ну от прочитай це слово.
Е, в'їзка.
Так, це яка буквочка? Ти називав її?
Е, ї, в'язка.
Ні. Я, о, в'язка, молодець. Це буква Я, не забувай. Далі.
В, юд, е, т, к, д, м,
Так, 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 не поспішай. Це який знак?
е, е, м, я.
Це, який це знак оцей в кінці стоїть?
Забыл.
М'якшення. Знак м'якшення. Він пом'якшує Т. Буде Т. А тепер прочитай все.
Ю, Б.
Е, стоп, стоп, стоп. Я нічого не чую. При, прибери оцю штуку, що в тебе біля е, ротика, і прочитай чітко, щоб я почула. Давай.
Э, В, Ю, Т, Б, Т,
Ті. І ще раз.
В, Й, Т, Т, Д,
Ні. Ні, я не, я не чую слова. Ти цю буквочку, як вона називається?
и, и забыл.
Ю. <laughs> Ю. А тепер прочитай вже. В'ю.
В'ють.
В'ють. Це пташки в'ють гніздо. Слово в'ють. Супер. Ну що, наостанок, букварик, хочу, щоб ти ще раз сказав, який сьогодні знак ми з тобою вивчили. Як він називається?
Э, забыл.
Ну, хоча б скажи, що він робить, для чого він потрібен?
Э, да, чтоб были буквы твердые.
Так, щоб приголосний звук був твердим, щоб розділяти приголосні звуки від я, ю, є.
Если там Е.
Тобто він ще й розділовий знак. І цей знак називається апостроф. Повтори, будь ласка.
Апостроф.
Апостроф. Бачиш, в українській мові є і знак м'якшення, який робить звук, приголосний звук м'яким, і апостроф, який робить звук твердим. Супер. Ну що, букварик з тобою прощається. Пропоную тобі почитати буквочки там, де є апостроф. І до зустрічі. Пока-пока.
Пока. Сейчас.